Що важливіше у бізнесі? Продукт, маркетинг чи продажі? Ви помиляєтесь, якщо думаєте, що найважливіший продукт. На ринку повно чудових і дуже якісних продуктів та послуг, які ніхто не купує, тому що поганий маркетинг. Тоді, можливо, маркетинг найважливіший? Теж помиляєтесь. Якщо продукт неякісна фігня та продажі погано організовані, тоді навіть крутий маркетинг не врятує. Може, чули таку цікаву думку? Тому, хто придумав – один долар, тому, хто реалізував, зробив десять доларів, а тому, хто все це продав – сто доларів. Найважливіше – це продажі. І продажі можуть бути навіть без готового продукту та без маркетингу. Якщо є продажі, то є клієнти, є гроші, а все решта можна організувати в процесі. Ви згодні? Напишіть у коментарі. Я Максим Сабельников, тут правда про зростання бізнесу та доходу. Ще більше корисних відео на моїй сторінці. Підпишись.